Привіт! Сьогодні я розкажу вам неймовірну історію про те, як звичайні рибалки випадково створили найпопулярнішу страву світу. Це історія картоплі фрі, і вона набагато дивніша, ніж ви думаєте. Давайте почнемо з самого початку. 8000 років тому у високих горах Перу жили інки. Ці дивовижні люди першими в світі почали вирощувати картоплю, але не звичайну картоплю, яку ми знаємо сьогодні. У них було понад 3000 різновидів. Уявіть собі, фіолетова картопля, синя, червона, жовта, навіть чорна. Вони вирощували її на терасах високо в горах, де повітря таке розріджене, що звичайні рослини не виживають. Інки настільки поважали картоплю, що вважали її священною. Вони навіть хоронили своїх померлих разом з картоплею, щоб у загробному житті вони мали що їсти. Картопля була не просто їжею, це була основа всієї їхньої цивілізації. Але справжня пригода почалась у 16 столітті, коли іспанські конкістадори прибули до Південної Америки. Серед всіх скарбів, які вони шукали, золота, срібла, вони натрапили на цю дивну рослину. Спочатку іспанці не звернули на неї особливої уваги, їх цікавило золото, а не якісь бульби. Але згодом вони все ж таки привезли картоплю до Європи. І тут почалася справжня драма. Європейці боялися картоплі як вогню. Вони думали, що вона отруйна. І знаєте чому? Тому що багаті люди, які пробували картоплю, часто хворіли. Але справа була не в картоплі, а в тому, що вони їли її з олов'яних тарілок. Кислота в картоплі вступала в реакцію з оловом, і люди отруювалися свинцем. 200 років європейці боялися картоплі. Вони думали, що вона викликає проказу, божевілля, навіть що це їжа диявола. У Франції картопля була заборонена. Але один французький аптекар на ім'я Антуан Август Парментьє змінив все. Він потрапив у пруський полон під час Семирічної війни, і там його годували картоплею. Коли він повернувся до Франції, то вирішив довести всім, що картопля корисна. Він придумав геніальний план: посадив картоплю на королівському полі і поставив охорону тільки вдень. Люди подумали, якщо це охороняють, значить це цінне, і почали красти картоплю вночі. Так картопля поширилася по всій Європі. Але як вона стала картоплею фрі? Ось тут починається найцікавіше. Зима 1680 року в Бельгії була настільки лютою, що навіть море замерзло. Уявіть собі, рибалки в маленьких містечках Намур і Льєж не могли виходити в море. Без риби вони залишалися голодними. І тоді один кмітливий рибалка подумав: А що, якщо я нарізаю картоплю тонкими смужками, як маленьких рибок, і засмажу їх в олії? Він так і зробив. Взяв картоплю, нарізав її тонкими смужками і кинув у гарячу олію. Результат перевершив усі очікування. Картопля стала золотистою, хрусткою і неймовірно смачною. Новина про цю дивовижну страву швидко поширилася містом. Інші рибалки почали робити так само. Незабаром картопля фрі стала популярною по всій Бельгії. Бельгійці так пишаються цим винаходом, що до сих пір ображаються, коли хтось каже, що картопля фрі французька. Але як вона потрапила до Америки? Ось тут стається справжня історична помилка, яка змінила весь світ. Під час Першої світової війни американські солдати воювали в Бельгії. Вони спробували цю дивовижну страву і були в захваті. Але ось проблема. Офіційною мовою бельгійської армії була французька. Коли американці запитували, як називається ця страва, їм відповідали французькою мовою. Солдати подумали, що це французька страва. Коли вони повернулися додому після війни, то розповідали всім про дивовижну французьку картоплю фрі. Так з'явилася назва French fries – французька картопля фрі, хоча насправді вона бельгійська. Але справжній вибух популярності картоплі фрі почався у 1940-х роках завдяки двом братам Річарду і Морісу Макдональдам. Вони відкрили маленький ресторанчик у Каліфорнії і вирішили оптимізувати процес готування. Вони стандартизували розмір картоплі фрі, час смаження, температуру олії. Так картопля фрі стала невід'ємною частиною фастфуду. А знаєте, скільки картоплі фрі з'їдають у світі? 11 мільярдів кілограмів на рік. Це вага 73 синіх китів. Тільки в Америці кожен житель з'їдає в середньому 13 кілограмів картоплі фрі на рік. Це означає, що кожну секунду у світі хтось купує 104 порції картоплі фрі. Але найдивніше те, що ідеальна картопля фрі – це справжня наука. Потрібна особлива картопля з високим вмістом крохмалю, правильна температура олії, точно 175 градусів, час смаження рівно 3 хвилини для першого разу і 2 хвилини для другого. Так, картоплю фрі смажать двічі для ідеальної хрусткості. І знаєте, що найсмішніше? В Бельгії, де винайшли картоплю фрі, є навіть музей картоплі фрі. Там можна дізнатися всю історію, побачити різні сорти картоплі і, звичайно ж, спробувати найкращу картоплю фрі у світі. А от цікавий факт – найдорожча картопля фрі у світі коштує $200 за порцію. Її готують у Нью-Йорку з картоплі, яку вирощують у особливих умовах, смажать на трюфельній олії і подають з золотою пудрою і ікрою.
Отже, наступного разу, коли ви будете куштувати картоплю фрі, пам'ятайте, їсте ви результат восьмитисячної історії від священної їжі інків до винаходу голодних бельгійських рибалок, від страху європейців до геніального маркетингу Парментьє, від моменту американських солдатів до мільярдної індустрії. Картопля фрі пройшла неймовірний шлях. Хто б міг подумати, що проста ідея одного рибалки в холодну зимню ніч стане однією з найпопулярніших страв у світі? Це доводить, що найкращі винаходи часто народжуються з необхідності і творчого підходу до звичайних проблем. Дякую, що прослухали цю неймовірну історію. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на канал. У мене є ще багато захоплюючих історій про те, як звичайні речі змінили наш світ.